Уривок з повісті «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Розділ сьомий, у якому Джек втручається в лічилочку, Одарочка жмуриться, а Онисько блукає підземними катакомбами. Онисько, Джек, Кузя, Одарочка та Евридіка зібралися погратись у піжмурки. Кузя почав лічилочку, після кожного слова вказуючи на, на когось із присутніх смичком. Еники, беники, їли вареники. З чим? Перебив його Джек. Що з чим? Не зрозумів Кузя. З чим були вареники? Не знаю, розгубився Кузя. Може, з квасолею? Яке, зрештою, це має значення? Визначальне, пояснив Жук. Якщо вареники не з картоплею, то відразу всіх попереджаю. Я не жмуритимусь. Чого це? Спитала Одарочка. Бо я люблю вареники з картоплею, ковтнув слину Джек. До чого тут вареники? Роздратовано кинула Евридіка. Ми ж не обідати зібралися, а грати в піжмурки. Дарма, вперся Джек, або нехай їдять з картоплею, або я взагалі додому піду. Гаразд, поспішив заспокоїти друга Кузя. Нехай їдять з картоплею. Лічу далі. Еники, беники їли вареники з картоплею. Еники, беники пили компот. З чого? Знову перебив Кузю Джек. Чого тобі ще? Невдоволено спитав Онисько, якому вже не терпілося розпочати гру. Компот, питаю, з чого пили? Перепитав Джек. Та здався тобі той компот, починав сердитися Кузя. Звідки я знаю? Я ж з ними не пив. Може, з шовковиці чи з порічок. У такому разі, знову вів своєї Джек, я мушу усіх попередити. Не жмуритимусь, навіть якщо на мене випаде. З якого це доброго дива? Роздратовано вигукнула Одарочка. З такого, що або хай п'ють компот із молодої картоплі, або жмуріться самі. Ну, добре, добре, промовив Кузя, нехай п'ють собі на здоров'я. Я лічу далі. Еники, беники їли вареники з картоплею. Еники, беники пили картопляний компот. Щоб не вдавитися, треба жмуритися. На останньому слові смичок ткнувся в жабку. Одарочко, тобі жмуритися, оголосив Кузя. Одарочка відвернулася і почала бурмотіти щось на зразок. На межі росте ожина, хто не сховався, я невинна. Найлегше було шукати Джека. Він полюбляв ховатися під картопляним листком і, зручно вмостившись, одразу ж, одразу ж брався його поїдати. Жук так захоплювався трапезою, що починав гучно плямкати і підхвалювати улюблені ласощі. Кузя теж не міг спокійно сидіти у схованці і через деякий час не витримував і загравав на скрипочці, з якою не розлучався ні на хвильку. Евридіка ховалася ретельно, але щоразу за одним і тим самим гарбузом. Її сховок усі знали, проте, щоб не засмучувати подругу, шукали мишку на сам кінець. Найважче було знайти Ониська. Він завжди обирав таке потаємне місце, в якому відшукати тонкого вужа було вкрай непросто. Цього разу Онисько ще перед грою постеріг собі нірку в свіжій кротовині. До неї й поспішив, щойно Одарочка почала жмуритися. «Хай спробують мене тут знайти», – подумав Онисько і пірнув у темний отвір. Незабаром до вужа долинули звуки скрипки. «Так, зараз Кузю знайдуть», – подумав він. «Слід залізти глибше, щоб Одарочка часом не побачила мене, зазирнувши в нору». Онисько заглиблювався в морок підземного ходу. Цікаво, а куди він веде? Міркував уголос Онисько, забуваючи про піжмурки і просуваючись вузьким темним тунелем усе далі й далі. Підземний лабіринт петляв з боку в бік, звиваючись, немов довжелезна чорна гадюка. У ньому було вогко і тхнуло гнилою картоплею. Інколи звивистий коридорчик розширювався. Й Онисько опинявся в просторій печері. Далі шлях розгалужувався на декілька ходів, тому вуж мусив обирати котрийсь із них. Урешті-решт, Ониськові набридло шастати в темряві. Він хотів був повернутися додому, але раптом збагнув, що заліз занадто далеко і глибоко. До того ж не знає, як вибратися на гору. Тут вуж згадав про своїх друзів і про гру. «Ова!» – у розпачі вигукнув Онисько. «Тепер мене точно ніхто не знайде. Що ж мені робити? Жити тут я не хочу». Онисько рішуче кинувся на пошуки виходу. Коли він геть охляв і втратив надію на порятунок, попереду заблимав слабенький промінчик. Зібравшись на силі, бідолаха поповз на рятівне світло. Заморений, але щасливий, Онисько вигулькнув із кротовини прямо перед Одарочкою. «Нарешті», – загукала жабка, – «я тебе знайшла». «Ха!» – пхекнув Онисько, – «ще чого? Це я вас знайшов, але це добре. Інакше бути б мені першим у світі підземним вужем».